Наш ранок вдома продовжується на кухні.
Боже, <laughs> ти так просто про це говориш.
Чим зараз нас здивує?
Будь ласка,
Я знаю, що Костя стоїть і чекає, ну коли ми вже прийдемо на кухню, бо сьогодні ми тут замахнулися на що?
О! О! Адже тут
Що це буде?
на різдвяну буженіну.
ось все.
Я знаю, що рецепти Чаби Бакоша, оці варіації на тему різдвяної буженини, що вони завжди особливі і завжди незвичайні. Що цього разу буде?
Так і буде. Так і буде. Дивись на екран інгредієнти.
Для приготування домашньої буженини знадобиться свинячий ошийок 2 кг, часник 2 головки, лавровий лист, перець чорний горошок, перець духмяний горошок, сіль, чебрець, оливкова олія, білий хрін 60 грамів, мариновані огірки 200 грамів, чорний хліб, білий хліб.
Ну що, поїхали?
Та.
Я обожнюю Різдво, тому що от, повністю це моя їжа. От я м'ясоєд. Как це видно, да?
Це видно. Так. <laughs> Це помітно.
Дивись, Костік.
Є.
Ми повинні вот сделать вот такие. Привяжем его, хорошо?
Та добре.
Да?
Щоб не втік.
Що?
Або може.
Ти готуєш? Ти готуєш буженінку на Новий рік, на Різдво, на Новий рік готуєте?
Це до тебе запитання.
Це я?
Ну, і тебе, і тебе. Хто швидше,
І
Я чомусь
швидше.
тебе, і тебе.
уявила себе, готуючи буженінку.
Ще треба.
Ні, я дуже люблю буженінку, мені так подобається домашня буженіна. Але, Чаба, ну я не готую буженіну вдома.
Ні?
Я можу купити, я можу поїхати до батьків на Різдво, знаєш, що мама приготує і буженінку, і домашню ковбаску, і що там ще.
А чого?
Оце все та, а й сама ні.
Угу. А ти?
Чого? Чого?
Ще треба.
Спитав чого. Ну от як? Ну це підстава, знову ж таки. Я активний <laughs> користувач.
Ні, буженінка це от крута штука, тому що його.
Ні, я ще дуже вдячний користувач. Ось, отак я скажу. Ну-ну, вибач.
Да, і ще один.
Будь ласка.
Ну-ну, Чаба, Чаба, так що?
О, є? Да. Буженінка крута штука, тому що його можна їсти завжди.
Так.
От можна його їсти гарячим, можна його їсти холодним, можна його
Теплим.
<laughs> теплим, да. Ні, і можна його використовувати на олів'є, на все це. Так що це дуже крута штука. Смотри.
Все, готово.
Вот приготуємо. Раніше я завжди його шпігував ну, чесноком і намазував з різними спеціями.
Чесником, так.
Зараз ми робимо по-інакшому. Ми його тільки солимо.
Так.
Так, нормально.
Такого ми раніше не робили.
Ми ще не робили. Да, вот так.
Так.
Чуть-чуть поливаємо олійкою.
Олія. Соняшникова.
Ну, сонячникова, какой рафінована.
Рафінована.
Ну, трошечки. Отак. Да? Викладаємо от сюди.
Так.
І Дуже багато лаврушек. Вот так.
Ви помітили? Жодної приправи, жодної. Ну, чесничок зараз буде, правильно.
Тому що коли ми вот это шпігуємо, мені не завжди нравиться, знаєш, що типу, коли ріжеш, вона там уже наколота.
Це ти мені зараз говориш, я тобі кажу стільки разів, не клади того перця стільки, не клади там то. А ти не...
До речі, перцю ти дуже багато взагалі кладеш.
Що?
Перцю менше клади.
Куда?
Та
От сюди?
Взагалі, взагалі.
будь-куди.
Смотри, і будемо використовувати
Ну, сюди можна.
Просто цілий.
ціле, да, вот так.
Це духмяний перець.
Супер. Да, це буде смачно, це красиво.
Духмяний перець багато, да. Да.
А мені, знаєш, які твої слова щойно запали в душу,
Чесник.
Кажи.
причому так глибоко, я стою і думаю, от як так зробити таку буженіну вдома? Ну це вже такий зробила буженіну сама, а потім взяла цю буженіну і нарізала в олів'є? Та як це так, щоб я взяла і спортила потім ще майонезом весь смак?
Ну да. Ні, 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 подожди, зачекай, а де я наше это?
Мені здається, тут якась така несправедливість.
Хто?
Вот.
Огірки? А ось.
І ми беремо фольгу і його так.
У мене запитання, на що я рукавички вдівав?
А чесничок все ж таки закинув, да? Закинув, правильно, да.
Да, але це просто
Окремо.
Але окро.
дасть смак.
Та-да.
Понимаєш?
Угу.
Все. І от так красиво його накриваємо. І відправляємо в духову шафу десь на 3 часа, 3 години.
Ого.
Да. І будемо міняти температуру.
Ну, щоб воно так, знаєш, як...
Знаєш, там, типа, спочатку будемо смажити на великій
Більше.
Тобто ти спочатку розігрів її до 200 градусів, правильно?
температурі. Розігріємо, да. Да.
Зараз ми її туди закинемо, вона має, як наче, закритися. Бачиш, яка розумна!
Закритися, да, закритися. Молодець.
От. А потім розкритися вже за маленької температури.
Розкритися, да. А потім будемо його томити. Вот это, відправили,
Ой.
Отже, ми його сьогодні не скуштуємо.
а я вже попрацював дома.
О! Що ти вже зготував?
Працівник року!
Да. Дивись, як
Боже, так чекай, чекай.
Боже, яка
красиво
Це взагалі...
краса.
Ну, ви бачили взагалі?
виглядає. Подожди, зачекай.
А давайте все це покажемо глядачам.
Зачекай.
А, вже показали, ну окей. Я хотіла сказати, що цей шедевр ви теж можете приготувати в себе вдома. І я хотіла би запропонувати вам згадати рецепт оцієї буженінки.
Рецепт домашньої буженини. М'ясо обсушіть, намастіть олією, приправте і загорніть у папір для запікання. Випікайте за температури 120, 140, 180 градусів. Температуру періодично змінюйте. Подавайте буженину із хлібом, соліннями та хріном.
От дивись, як воно виглядає.
Дивовижно.
Дивіться, я хотіла сказати, це, як, знаєте, як осіннє листя, воно так припало.
Да.
Та-та-та-та-та-та-та-та-та.
І от ти от так.
Ідеш таки, розсуваєш листя, а там м'ясо,
Буженінка.
О, да.
не грибочок, а м'ясо.
Вот.
Приклади забирай, я тримаю.
Смотри, это забираем.
Тримаю. Це лишаємо.
Это все ми знімаємо.
Оце, як пам'ятаєте, Чаба казав, що грибочки – це Лісове м'ясо.
Забирай.
Так отут розгрібаєш це листя, і вам не аля м'ясо, а реальне, смачне,
Лісове м'ясо, да.
М.
соковите м'ясо.
Знімаємо вот эту штуку.
А Чаба коли заклопотаний, він взагалі не чує. Ми тут компліменти.
Дякую, Лілечка, дякую. І давай от розрізаємо.
Ну, майже.
От такий розріз. Бачиш? От смотри, як.
А ти навмисно так подалі від Кості, щоб хоч встигли побачити.
Да, ні. А ти вже холодець їш?
О, подивіться, яка
Так.
Смотри, який красивий.
краса!
Бачиш, і не шпігована.
Слухайте,
От вона от виглядить така, як магазинна.
та я хотіла сказати, так я такого плану
Покажи.
Да?
люблю купувати. А
Да?
Ну, покажи.
це можна приготувати самостійно.
Самостійна, да.
Люди, ви бачили?
І вона дуже
Дивовижно, як це смачно.
Ні, я знаю, що багато хто з наших глядачів знають, що таке можна приготувати вдома, і навіть готують, і ще й не таке готують.
ароматна.
Тому, будь ласка, Instagram, Facebook, YouTube, підписуйтеся на нас, на наших сторінках і ставте там вподобайки нашим рецептам, сюжетам, от все, що ви там хочете бачити. І пишіть нам свої ідеї, наприклад, для різдвяного столу, чи просто свої рецепти, які ви шукали протягом життя і такі знайшли, і щось адаптували під себе. Вибач, будь ласка, це я руками так активно.
Да.
Адаптували під себе і зробили цей рецепт якимось неймовірним. Пишіть нам, ми все читаємо і обов'язково будемо пробувати тут на нашій домашній кухні.
Неймовірно смачно.
Да?
Можна вже куштувати, я тут
Можна куштувати, і у нас його в Закарпатті от
З
з хлібом.
подають завжди хлібом і з білим хріном.
огірками.
Хрін? Хрен?
А хліб чорний чи білий має бути?
Хрін.
Ну, от, это, тут на Закарпаття тільки їдять білий хліб.
А він гострий, цей хрін?
О, і я,
Білий хліб, да.
Чи ні?
бачиш, з білим за.
А я тобі скажу, що от нема різниці, по большому счету, що чорний хліб или білий — это одно и то же. Що, оно?
Ммм.
Нормально?
Друзі, такі рецепти – це просто скарб.
Ой, гострий хрін.
Костя, ти згоден?
Згоден на 100%. Про інші скарби України у рубриці «Дивовижна історія».
Угу. Угу.
Дивовижна буженіна, Чабо, дякую.
Йо?